Козаки і козачки, вітаю вас всіх! Думаю, що по тому, що в нас сьогодні на столі, ви зрозуміли, що ми будемо сьогодні готувати. Звичайно, це плов. Це буде неймовірно вкуснючий плов. Що нам для цього потрібно? Я беру телятину. Ви можете взяти любе м'ясо, яке забажаєте, чи баранину, чи курицю, чи якесь друге м'ясо, яке вам буде до душі. Беру моркву, 3 штучки мені хватає, беру цибулю, беру часник, беру рис. Рис я беру менше в 2 рази, ніж м'ясо. А також по спеціям це буквально столова ложка солі, столова ложка барбарису і чайна ложка зіри. Все, по спеціям більше нічого нема. Можливо, ще трохи буде того перцю. Все, більше нічого не треба. Давайте тепер все ми тут поріжемо. М'ясо я ріжу такими невеликими і немалими шматочками. Отак оце буде досить. Отакі шматочки. М'ясо, до речі, я взяв цей раз ошеєк, якщо комусь цікаво. Маю надію, що воно буде м'яке, тому що буває таке, що ти візьмеш м'ясо, а воно якесь, вроді як телятина, воно ж молоде повинно бути. Але може бути, що телятина вже і стара. Оці жили, ну, їх не треба прибирати. Зірвак повинен буде в нас стояти десь хвилин 40-50. Ці всі жили дадуть якраз такий смак, який нам потрібен. Тепер лучок. Лучок я ріжу півкільцями. Отак от навпіл і такими тоненькими. Морква соломкою. Десь отак от. Отака буде соломка. Ну що, друзі, ми тут все нарубали. Тепер зараз зальємо рис, настоїмо його там, помиємо його. Ну, в общем, промиємо так, щоб він був, вода була не мутна. До речі, не перестану наголошувати, що я не професіонал, ні на що не претендую. Як вийде, так і вийде. І це я готую так, як я готую. У мене виходить зазвичай нормально, але буває факапи. Так що, що зараз вийде, нічого не гарантую. Але повинно вийти добре.
І так, ми тут все зробили, все порізали, все пошинкували. Тепер ми закидуємо м'ясо першим в наш казан. Але спочатку ми його прогріли вже і закинемо туди олівкової олійки. Грам 50. Якщо буде мало, докинемо ще, хай буде 50. Я люблю таку їжу корисну, тому не будемо багато оливкової олії лити. Дивіться, казан вже розігрівся максимально. Ми залили сюди олійки, вона сразу же нагрілася. Я ж бачимо, що йде жар, то ми можемо сразу кидати туди м'ясо. Закинули! Розрівняли! І не трогайте його хвилини 3-4, пускай піджарюється воно там. Воно повинно закритися. Якщо воно не закриється, з нього вийде вся вода, і воно буде дуже жорстке. Ну це на опиті вже, я вам кажу. Трохи помішаємо його. О, бачите, як воно підрумянилося? Оце отак от воно повинно підрумянитися. І то, що бачите, не всі кусочки максимально підрумянилися. Це я ще рано перевернув. Треба було ще трохи почекати, але ладно вже. Загалом добре, нема оцієї води в казані, що виділяє м'ясо. Тому це добре, значить воно закрилося більш-менш і не буде жорстким. Ще хай трохи пожариться, і ми кинемо туди лука, ну буквально ще хвилинки 3. Тобто закинули м'ясо, ну в моєму случаї телятина, хвилин 5, пускай воно там 3-5 хвилин, пускай воно там зажариться. Трохи перевернули ще 3 хвилини. І далі ми будемо закидувати цибулю. Так, трохи воно підрумянилося, і тепер ми кидаємо сюди лучок.
І отак ось його перемішуємо. Те, що підгоріло, лучок забере, і хай він так піджариться до золотистої скоринки, ну буквально хвилинку, трохи, щоб став жовтішим. І далі ми вже закинемо моркву. Так, ну лучок трохи в нас вже підрумянився, можемо кидати нашу моркву сюди. Отак його перемішуємо. Все наше діло це. І ще можемо влити сюди, ну, грам 50 оливкової олії. І хай ще постоїть хвилинки 2-3. Так, ну в нас тут морква теж вже подрумянилася. І ми сюди ж зараз зальємо водички, щоб зробити наш зірвак. Водичку я заливаю вже таку майже окріп, градусів 70-80, щоб воно не збило цей жар. Отак його розрівняємо. І дольємо ще, напевно, трохи водички. Щоб так воно закривало м'ясо. І ще стаканчик. Отак, щоб вода була, накрила все наше от м'ясо, моркву і лук. Отак от все зверху. І сюди вже ми кидаємо те, що нам ми зробили в спеції. І добре так перемішуємо.
І залишаємо зірвачок томитися приблизно хвилин 40. А можна і більше. Ну, чим більше, тим краще. Ну, хвилин 40, в принципі, 40-50 буде достатньо, щоб такий отримати наваристий зірвак. І так, зірвачок у нас тут кипить вже. Він такий вже ароматний. На всю квартиру пахне. До речі, я забув вам сказати, що коли ви зальєте сюди воду, ви убавте температуру на пічці на мінімальну, щоб він таки томився тут. І щоб він так томився хвилин 40. Я поставив четвірку. Ви поставте так, як у вас в пічці є. Якщо у вас газ, то зробіть газ на мінімум. І ми всі чекаємо, коли він ще таки настоїться тут і буде ще ароматнішим. І тільки потім ми будемо заливати туди рис. Дивіться, який в нас вже файний зірвак. Він вже кипить в нас майже 50 хвилин. Якщо у вас є терпець, то хай ще покипить хвилин 10-15. Але я вже буду засипати рис туди. Отак от зверху ми засипаємо. Тільки ні в якому разі не перемішуйте це все. Засипали і отако розрівняли. І водички якраз у нас тут досталь, щоб накрити рис так зверху зовсім трошки. Більше не потрібно, тому що потім рис не впитає воду всю і будете довго чекати, поки вода википить. Отак от ми його розрівняли. І застромляємо сюди часник. Отак от, щоб він потонув. І залишаємо його, щоб він впитав всю воду. Хвилин на 15, може 20, можливо 25. Тут же потрібно дивитися, щоб рис повністю впитав всю воду. Можемо отак от накрити його кришечкою. І нам залишається просто чекати. Цей супер плов. Так, що давайте перевіримо, що тут у нас виходить. Відкриваємо.
І отак у нас тут все кипить. Рис продовжує впитувати нам всю вологу і робити наш плов незабутнім. Потопимо ще так, от так чесночок. І знову закриємо. Хай настоюється. Так, наш плов вже томиться тут хвилин 25. Давайте подивимось, що там в нас взагалі. О, бачите, водичка вже википіла. Трохи. Отак от ми зробимо. Його підгорнемо до центру, щоб вона продовжувала далі википати. Рис повинен бути у вас дуже стійкий, щоб він там через 15 хвилин не розварився. Взагалі я використовую басматі, але басматі такий незвичайний. Я в кінці вам скажу, який саме. Отак от ми підгорнули до центру, щоб водичка отут википала. І зробимо такі дирочки ще. І ще залишимо його, хай трохи википає, тому що водички тут досить. Ще так накриваємо, але не повністю, отак от трохи накриваємо, щоб пар виходив. І ще почекаємо, ну не знаю, хвилин 10-15. Я думаю, цього буде достатньо. Давайте заглянемо, що у нас тут виходить. Отак от. Ще трохи википає водичка. Хай ще буде википати, ще хвилин 10. Взагалі, все, що я кажу, там хвилин 10, хвилин 15, це все відносні поняття. Тому що у кожного буде різна посуда. Кожен буде готувати на різній пічці. Ми не готуємо на кострі, ми не готуємо на якомусь вогні стаціонарному, який буде там стабільний у всіх. Я готую на отакій пічці, ви будете готувати на другій пічці. Я готую в казані, ви будете готувати в кастрюлі. І у вас буде результат, можливо, трохи інший. І ви повинні дивитися, як википає вода, як піджарюється м'ясо, як взагалі цей весь процес проходить. От дивіться, ми бачимо, що тут ще є трохи водички. Значить, ми ще хвилин 10-15 оставимо і хай вона википить. Хай рис напитає її.
Це не зробить плов несмачним. Навпаки, м'ясо більше протомиться. Рис, якщо ви вибрали рис правильний, він буде впитувати цю вологу постійно. І він не буде розвалюватися, він не буде таки приймати масу каші. Ну от бачите, він же не прийняв масу каші, все добре. Тож, давайте ще будемо чекати. З пловом взагалі поспішати не потрібно. Тому ще накриваємо, але можемо навіть не накривати. Хай отак от зверху випаровується вода. Ще хвилин давайте 10, почекаємо і будемо вже дивитися на наш результат. Так, наш плов вже тут настоявся добряче. І я вважаю, що його треба вимикати. Трохи тут є водички, але мені здається, що це більше такий жир, який наплавився з м'яса. І ми зараз його вимкнемо, пічку, і залишимо його постояти таким, ну, закриємо кришку і залишимо постояти ще хвилин на 10. Щоб він прям добряче там пропитався, щоб він насичився смаками всіми. І щоб ми, коли це все смакували, то в нас був якийсь гастрономічний оргазм. Дивіться, все в нас тут протомилося. Постояло 10 хвилиночок. Дивіться, яка красота. Це просто супер. Давайте викинемо цей чесночок. І перемішаємо його. Ну, як на мене, виглядає дуже смачно, в мене потекли слюнки. Давайте спробуємо. Виглядає дуже смачно.
Ви подивіться, ви подивіться, ви подивіться, що тут твориться. Давайте запробуємо. Рис дуже ніжніший. Морква просто суперова. Давайте м'яско спробуємо. Це щось неперевершене. М'ясо таке ніжне, як у кращих ресторанах Європи. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Ви повинні це спробувати. Юлі, йди спробуй це. Давай, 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 давай. Ну що? Ну як рис?
Рис напитався всіми ароматами, смаками, вібрав в себе всі спеції.
А як м'ясо?
Слухай, м'ясо
Ніжніше? Ну це треш. Я вам кажу, це просто супер.
дуже ніжне, прям розпадається.
Це без всяких там, ну, приукрашень. Це просто суперовий плов вийшов. Отак от його повинні готувати. Отак от треба тримати, дивитися, яка пічка, який посуд у вас, і тоді у вас все буде добре. Тож, смачного, любі козаки та козачки! Не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте наближати нашу перемогу. І слава Україні!